Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про французьку гостросоціальну комедію «Візьми мене штурмом». Жоанна спить і бачить уві сні, як вона у складі спеціального загону швидкого реагування б'ється із терористами. Вона прокидається і від хвилювання розбиває будильник об стіну. Незважаючи на зауваження її нареченого, що лише 5 ранку, Жоанна йде тренуватись, адже вона хоче наростити м'язову масу, щоб потрапити до КЗБР – кризового загону швидкого реагування. Виконуючи махи гантелями на різні боки, Жоанна розбиває вазу. Її наречений переживає, що, накачуючи м'язи, Жоанна може втратити свою жіночність. Тоді Жоанна намагається бути сексуальною і водночас налити нареченому кави, але потрапляє не в чашку, а йому на брюки. Після сніданку Жоанна йде подивитись на показове тренування КЗБР. Командир загону Патрік Легран вимовляє вступну промову про те, що його загін – це еліта. Вони не гарячі голови та вбивство не є їхнім пріоритетним завданням, адже на шевронах загону вказаний девіз «Ультіма ратіо» – останній засіб. Прямо під час промови один з бійців, що спускаються на тросі, б'ється головою об балку і висне на страховочному тросі догори ногами. Бійця звуть Ежен Фруасар, і пізніше лікар каже, що з ним усе гаразд. Фруасар у чудовій формі, та й 44 роки не такий уже і вік. Швидше за все, Фруасар знепритомнів від стресу чи перевтоми. Пізніше лікар рекомендує командиру Леграну усунути Фруасара, щоб той трохи відпочив, адже це далеко не перший нещасний випадок, який з ним трапляється останнім часом. За постійне невезіння у загоні Фруасара навіть прозвали проклятим. Проте він ветеран і найдосвідченіший боєць, тому Легран вирішує його не усувати. Жоанна працює в поліції. Вона їде на роботу велосипедом прямо посеред дороги, перегороджуючи шлях автомобілям, при цьому абсолютно ігноруючи велосипедну доріжку праворуч від неї. У поліцейському управлінні комісар викликає Жоанну до кабінету і каже, що її чергове прохання про переведення до спецзагону було відхилено. Жоанна обурена тим, що комісар у її справі написав, що вона поранила колегу у тирі. Не дивлячись на те, що це правда, вона впевнена, що комісар спеціально її топить. Під час патрулювання вона помічає джип, який припаркувався у недозволеному місці. Спочатку вона намагається зняти з нього відбитки, а коли господар автомобіля приходить, Жоанна заламує йому руку за спину. Раптом по рації всім постам приходить сигнал про пограбування банку, який знаходиться саме через вулицю від місця, де стоїть Жоанна. Біля входу до банку вона бачить людей, одягнених у форму інкасаторів, які тікають з повними сумками. Жоанна допомагає їм якнайшвидше забратись у фургон і поїхати, а керуючого банку вона б'є кулаком в обличчя. На місці злочину Жоанна знаходить пістолет, який втратив один із грабіжників.
Вона намагається за допомогою кулькової ручки покласти зброю в пакет так, щоб на ній збереглись відбитки пальців. А коли їй це не вдається, вона просто бере пістолет рукою. Зброя відразу стріляє, і куля тільки дивом не вбиває нікого з працівників банку. Комісар за таку роботу на місці злочину усуває Жоанну від служби в поліції. Увечері Жоанна йде в ресторан зі своїм нареченим та його батьками, дуже багатими та впливовими людьми. Злегка запізнившись, приходить також її батько, міністр внутрішніх справ Франції. Жоанна відразу підхоплюється з-за столу і починає бити охоронця свого батька під приводом перевірки його реакції. За столом Жоанна розповідає про чергову відмову від спецзагону, про усунення з поліції та своє рішення піти в іноземний легіон. Нареченого і батька такі її плани неабияк лякають. Наступного ранку до кабінету командира Леграна приходить міністр і просить взяти його дочку у спецзагін. Через те, що особиста справа Жоанни найгірша з тих, що бачив Легран за своє життя, міністрові доводиться не тільки просити, а й шантажувати і навіть залякувати командира спецзагону. Легран погоджується тільки коли міністр просить взяти свою дочку не назовсім, а на якийсь час, поганяти її по плацу, бути з нею якомога суворіше, поки їй самій не набридне і вона не піде з загону сама. Легран іде до тренажерної зали, знаходить там Фруасара і доручає йому тренування новачків, кандидатів на вступ до загону, які прибудуть у понеділок. На базу Жоанну підвозить наречений, вручивши їй навздогін косметику для догляду за обличчям. Фруасар, коли бачить у черзі жінку, вирішує, що вона кандидатка у буфетниці чи прибиральниці. Жоанна відповідає йому, що Фруасар, як і всі чоловіки, не вміє читати. У її бланку написано, що вона є кандидатом на зарахування до штурмової групи. Здивований Фруасар відкриває папку з її особистою справою, яка виявляється порожньою. У самому кутку там приклеєна записка від Леграна з проханням зайти до нього. Фруасар запевняє командира, що він не шовініст, але жінкам довіряти не можна. Більше того, вони всі кволі, а у них тільки спорядження 40 кілограмів. Вони не вміють паркуватись, а у них довгі фургони. Ще вони постійно хочуть у туалет, а в них не підходить для цього екіпірування. Легран, дослухавши всі заперечення, наказує Фруасару просто змиритись. А що прізвище у дівчини таке саме, як у міністра внутрішніх справ, так це збіг. Вона його дочка, але це справи не стосується. Під час тренувань Жоанна забирається на будівлю найповільніше. Переправа по тросу в неї теж не виходить, тільки в тирі по мішені вона стріляє влучно, щоправда, чомусь кладе всі кулі виключно в пахвинну зону. Жоанна розуміє, що їй потрібно покращити результати, і вона починає вставати досвіта, щоб тренуватись додатково. Оскільки вона єдина жінка в загоні, їй приділяють багато уваги не лише колеги-стажери, а й діючі бійці загону. Один з інструкторів навіть пропонує їй зробити португальський масаж. Фруасар намагається заборонити своєму колезі таку поведінку, і тоді між ними зав'язується бійка. На прийомі у штатного психолога Фруасар каже, що всі біди відбуваються через жінок.
Психолог у відповідь стверджує, що Фруасар так насправді не думає, це на нього таким чином впливає подвійна зрада, втеча його колишньої дружини до його брата. Через деякий час наречений Жоанни розуміє, незважаючи ні на що, їй у загоні подобається. Тоді міністр викликає Леграна і просить вирішити проблему. Однак звільнити її не можна, зацькувати і зламати теж. Тоді кмітливий Легран доручає Жоанні охорону президента Франції, сподіваючись, що це завдання їй здасться настільки нудним, що вона покине загін сама. На першій же хвилині роботи Жоанна, проводжаючи президента до автівки, сильно б'є його головою об дах. Тоді Жоанну відправляють у фургон зовнішнього спостереження, де ведеться прослуховування таємного посередника джихадистів. Жоанна помічає на моніторі, що амплітуда звукової доріжки починає рухатись під час розмов. І тоді вона починає кричати, вити і верещати тільки для того, щоб амплітуда на моніторі змінювалась. Раптом посередник кудись телефонує. Жоанна чомусь починає тиснути на всі кнопки і випадково бере слухавку. Посередник хоче замовити піцу, і Фруасар каже Жоанні прикинутись оператором піцерії. Пізніше вона підіймається нагору доставити замовлення. Позаду її прикриває штурмова група. На відносно безневинне питання посередника, чи давно жінки у них розвозять піцу, Жоанна б'є його в обличчя. Посередника доводиться заарештувати. Міністр дізнається, що Жоанна брала участь у справжній операції та ризикувала життям. Він наказує Леграну звільнити свою дочку. Однак командиру набридло, що міністр постійно вирішує свої сімейні проблеми через нього. Легран, щоб принципово не виконувати міністрові забаганки, зараховує Жоанну до складу спецзагону. Вдома Жоанна хвалиться отриманим жетоном перед нареченим та батьком. Засмучені чоловіки чесно зізнаються, що це була їхня ідея, і спочатку її взяли до загону за наказом батька. Наступного дня спецзагін викликають знешкодити грабіжників банку. Легран, звичайно, не бере Жоанну на штурм, а натомість відправляє її до найближчого кафе замовити собі напій. Там незнайомий чоловік помічає у Жоанни під курткою емблему спецзагону. Представившись Віктором, співробітником поліції, він легко дізнається у неї, що штурм загін планує провести через підвал. Чоловік пише цю інформацію своєму спільнику, який керує бандою у банку. В результаті спецзагін все одно знешкоджує грабіжників, але оскільки ворог був готовий, напарник Фруасара отримує поранення. На нараді Легран оголошує, що посередник здав базу джихадистів і загін штурмуватиме її у повному складі. За Фруасаром остаточно закріпилась амплуа проклятого, і його новим напарником бути ніхто не хоче. Тоді бажання проявляє Жоанна. Під час атаки у Фруасара заклинює зброю, і Жоанна, відштовхнувши його з лінії вогню, стріляє джихадисту прямо в пах. Наступного дня Жоанна та її майбутня свекруха йдуть вибирати весільну сукню. На вулиці серед гей-параду Жоанна помічає Віктора, поліцейського, який тоді в кафе питав про план штурму. Жоанна запрошує його додому пообідати.
Віктор пояснює, що він та його напарник одягнені у сукні, бо вони працюють під прикриттям. Ззаду по телевізору кажуть, що за пограбування ювелірної крамниці розшукуються двоє чоловіків, переодягнених у сукні. За столом Жоанна розповідає, що наступного тижня планується транспортування золотого запасу Франції, і того ж вечора проводиться саміт глав Східної Європи. Але про це нікому не можна казати, бо це секретна інформація. Наступного дня наречений Жоанни нарешті наважується і розриває заручини. Він комплексує, що вона вища і більш накачана. Також він не готовий миритись із бажанням Жоанни постійно ризикувати своїм життям. Жоанна відчуває величезне полегшення, адже по суті їхній союз ініціювали батьки, щоб споріднити дві впливові сім'ї. День проведення саміту настає, і міністр наказує спецзагону охороняти перевезення золота, а охорону вечері учасників саміту покласти на службу охорони президента. Жоанна чує по радіо виступ сербського президента і пригадує, що її знайомий Віктор розмовляє з таким самим акцентом. Жоанна розуміє, банда весь цей час отримувала інформацію від неї самої. Вона впевнена, що бандити знають, як серйозно охороняється золото, тож нападуть на президента. Жоанна самовільно бере зброю, краде фургон і прямує до замку президента. Там Жоанна просить усіх гостей евакуюватись, а коли цього не відбувається, вона бере у заручники свого батька. Глави держав швидко тікають. Серби справді нападають на замок, адже вони хочуть убити президента Франції через свої особисті, лише їм відомі причини. Жоанна та її батько тікають від сербів по всьому замку, допоки не прибуває спецзагін. Тоді міністра евакуюють, а Жоанна приєднується до загону та стріляє по сербах виключно у пах. Лідер сербів Віктор стріляє у Фруасара, а у Жоанни в цей момент закінчуються набої. Тоді вона бере меч та щит і у середньовічному поєдинку перемагає Віктора. Пораненого Фруасара Жоанна виносить із палаючого замку на собі, впустивши його на сходах лише один раз. За порятунок життів членів саміту Жоанні вручає нагороду сам президент Франції. Жоанна чіпляється ногою за сходинку і падає разом з президентом на підлогу. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для розвитку каналу, і якщо вам теж здається, що підіймати таку гостру соціальну тему, як права жінок, і так жорстко сценарно топити головну героїню, це як мінімум дивно, то мені також так здається. Підписуйтесь на знак солідарності.